Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Я неодноразово, коли в'язала свої шкарпетки, особливо останнім часом, все вам жалілася, що я не вмію закривати правильно мисок. Я дуже довго закривала мисочок ось таким методом, просто доходила до мінімуму петель на одній і другій спиці, і тоді гачком їх стягувала усі в одне кільце, і вже потім з вивороту там собі закріплювала ниточку. І от такий у мене був метод. Але, як показала практика, що цей метод не завжди зручний, тому що якщо розривається ось ця ниточка, якою стягнуте кільце, то можуть розпуститися ось тут петельки і вилізти пальці. Я довго шукала різних методів. Голкою поки що я так і не засвоїла, як воно закривається, але зате я навчилася закривати петельки, бачите як, методом трьох шпиць. І в мене ж такий девіз по життю: навчився сам, покажи іншим. Я знаю, що є багато майстер-класів на Ютубі, але повірте, дівчатка, я, вроді і не дуже валянок, але чогось я не могла второпати, як отею голкою закривати. І я знайшла один майстер-клас, як закривати з методом трьох спиць. І от у мене якраз підійшла, уже я підійшла до закриття, фокусу немає. Що ж то мені сюди положити, якогось клубочка мотику положити, щоб воно фокусувалося трохи. І зараз хочу показати, як я це навчилася робити. Мисочок я роблю такий заокруглений. У таких шкарпетках із шкарпеткової ниточки, що чотирьохнитка, я собі вже вибрала таку формулу. Я 5 збавлянь роблю через один ряд, тобто один рядочок збавляю, бачите, тут один пров'язую без збавлянь. І так у мене йде 5 збавлянь через один рядочок, а далі я збавляю в кожному рядочку і доходжу там до 8 чи до 10 петель на кожній спиці, скільки в мене залишається, і тоді будемо з вами закривати.
Усі петельки я звожу до кінця, ниточку цю ми обрізаємо, залишаємо такий кінчик, щоб нам вистачило сантиметрів 20, я думаю, нам вистачить. Це все ми обрізаємо, клубочок ховаємо, нам не потрібний. Беремо третю шпицю. Тут у мене така шпиця, кішка з'їла мені тросик з цих Knit Pro, але мені така спиця підійде і я нею закриваю. І дивіться, що я роблю. Бачите, ми звели дві спиці докупи. Ниточка в нас іде біля тієї спиці. Ну, тобто, як ми ведемо кругове в'язання, там ниточка залишилась. Тепер, що роблю я? Як би так вам добренько, щоб фокусувалося. Дивіться, я продовжую нібито в'язати. Беру, увожу додаткову спицю у цю петлю і, ніби пров'язуючи лицьовою петлею, я беру, захвачую ниточку і витягую сюди. Витягнула. Ниточка в нас тут залишилася. Далі її беру між ці спиці, пров'язую цю петлю виворітньою, витягую. Поки що у нас нічого не знімається. І тоді ця петля пров'язана виворітньою, ми повертаємося до цієї петельки. Повернулися до цієї петельки, пров'язали її виворітньою. Будемо пров'язувати трошки туго. От, пров'язуємо її виворітньою, і вже її ми можемо скинути. Ми її скидаємо, залишаємося тут. Далі, друзі, ми скинули, але в цьому самому ряду цю петельку другу вже пров'язуємо знову лицевою в'язкою. Пров'язуємо лицевою і тоді переходимо на ту петлю до лицеву в'язку. Слідуючу петлю пров'язуємо лицевою в'язкою.
Пров'язали і скинули. Принцип такий, що ми скидаємо там, пров'язавши зразу одну виворітну на лицьовому пров'язі скидаємо, тут навпаки пров'язуємо лицеву, на виворітному пров'язі скидаємо. Пров'язали цю, скинули, тепер нам треба підібрати на цій спиці петлю. Беремо, пров'язуємо її знову виворітньою, переходимо сюди, пров'язуємо цю виворітньою, скидаємо. Далі пров'язуємо цю, тобто ми з виворітньої пров'язуємо цю лицьовою, залишаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, десь, коли хочеш добре показати, то щось тормозить. Пров'язали лицевою, скинули. Якщо скинули, зразу на тій самій спиці в'яжемо виворітню. Пров'язали виворітню. Переходимо сюди на виворітню. З виворітньої переходимо на виворітню і скидаємо. Ой. З лицевої, коли скинули, на тій самій спиці в'яжемо лицеву. З лицевої переходимо знову ж на лицеву, скидаємо, пров'язуємо виворітню, переходимо на виворітню, пров'язуємо виворітню, скидаємо. На цій самій спиці пров'язуємо лицеву, переходимо на наступну петлю, пров'язуємо лицеву, скидаємо. Тепер пров'язуємо Виворітню, переходимо на цю петлю, пров'язуємо виворітню, скидаємо, пров'язуємо лицеву на першій спиці, пров'язуємо лицеву на другій спиці, скидаємо, пров'язуємо виворітню на другій спиці, залишаємо, пров'язуємо виворітню на першій спиці, скидаємо. І так до кінця ряду. Бачите, що в нас виходить? Ми закриваємо петелька в петельку, якби зшиваючи голкою, але це не голка. І так до кінця ряду, скільки б вам у вас петельок тут не залишалося. Звичайно, вони мають бути однакова кількість, що на першій, що на другій. Зараз у нас буде скидатися на цій петлі, і у нас знову порівняється буде по 4 петлі. Робимо останнє закриття. Ту ми вже тут пров'язали виворітньою, переходимо на крайню виворітню, яку ми будемо скидати. І тоді у нас залишається одна крайня лицева. І теж скидаємо. Все. Тоді ми цю ниточку будемо ховати туди гачечком у спід. Ми ниточку витягнули на цю сторону і тут уже собі десь ховаємо її, закріплюємо, щоб вона нам не витягнулася туди. Просто беру, я завжди беру ось так, роблю таку петельку і ще десь потім трошки протягую за якусь петельку. І все, потім там десь відріжу, і вона закріплюється, і тут нічого не вилазить, і воно не розторочиться, і нічого. Ось, будь ласка, як у нас вийшло закриття мисочка.
Все, бачите як. І такий мисок не розторочиться, петелька та не виповзе нікуди, і все. І добре, і просто, і не треба з собою голку носити, звичайно. Якщо ви в'яжете на п'яти спицях, то там і навіть третю спицю не треба брати з собою, а просто одною з п'яти закриваєте. І ось такий мисочок виходить. Не знаю, зрозуміло, не зрозуміло, я вам розповіла так, як навчилася. Бажаю вам легких петельок.